І далі про фінансово-економічну ситуацію в країні та прогнози на наступний рік будемо дізнаватися у президента Центру антикризових досліджень Ярослава Жаліло. Пане Ярославе, доброго вам ранку.
Добре.
Ну, от скажіть, ви ж, напевне, знайомі з програмою уряду, яку ухвалила Верховна Рада. Ось ви побачили там, можливо, якісь показники конкретні та орієнтири, як буде виживати країна у наступному році? Що скажете?
Показників програма не містить. Орієнтири, якщо говорити про пріоритети напряму роботи уряду, звичайно, там є. Взагалі говорити про програму досить важко, тому що вже безпосередньо в сесійному залі, як умова для голосування, ми знаємо, що було прийнято рішення, що разом з власне програмою невід'ємною її складовою буде і коаліційна угода. Тому зовсім важко зрозуміти, чим же керуватиметься уряд, чи програмою, чи коаліційною угодою. Програма більш декларативна, угода більш конкретна. Там прописані важливі пріоритети, які сьогодні дійсно потрібні країні. Ну, перш за все, це оборона, безпека і оборона. Якщо говорити про економіку, то це питання пов'язані з дерегуляцією, спрощенням ситуації для малого бізнесу.
А вони не суперечать одна одній?
Програма і коаліційна угода не суперечать один одному, але є низка моментів, які передбачені в угоді, але вони зовсім не прописані в програмі. Як це трактувати? Чи означає це, що це не буде пріоритетом роботи уряду от найближче, фактично, принаймні рік каденції, коли уряд буде недоторканий, чи якісь інші є чинники, мені сказати достатньо важко.
Ну ось ви вже зачепили питання дерегуляції, так, власне, зменшення корупції і дерегуляція. Чи побачили ви у цьому напрямку тоді якісь кроки, чи це знову ж таки буде просто декларація в цьому питанні?
Ні, там дійсно передбачено. Перше, передбачено зменшення корупційно містких складових державного управління.
Так.
Дерегуляція – це перша мета, власне кажучи, це саме зменшити ці точки дотику між бізнесом і державними чиновниками, які створюють можливості для корупції. Те ж саме стосується переформатування соціальної політики, там в сфері охорони здоров'я кроки передбачені, в сфері протидії тінізації економіки, виведенню капіталів з країни.
Так.
Тобто низка кроків там передбачена. На жаль, здебільшого на рівні намірів, ще раз скажу, що в коаліційній угоді там більше прописано конкретики. Ну, така звичайна деталь, що коаліційна угода в 4 рази більша за обсягом, ніж програма діяльності.
Пане Ярославе, ну ось в уряді відмовилися прогнозувати навіть приблизно показники курсу гривні в наступному році. І це чи не вперше за всіх попередніх урядів. Як ви вважаєте, чим це можна пояснити? Як це можна пояснити?
Я теж зараз не беруся прогнозувати, тому що це насамперед пояснювати слід тим, що сьогодні дуже багато зовнішніх стосовно економіки чинників, які можуть впливати на курс. Серед них два ключових чинники – це війна і поведінка зовнішнього агресора, і можливість протидіяти цій агресії.
Так.
І друге – це внутрішня соціально-політична напруженість. Це ті чинники, які, як показав досвід 2013 року, найпотужнішим чином впливають на стрибки курсу, дуже синхронізовано. І ну, навряд чи уряд, як насамперед установа, яка здійснює економічне прогнозування, спроможний це передбачити. Ну і передбачувати можна тільки в межах того, що залежить від діяльності уряду, перш за все в межах економічної політики, яка проводитиметься. Хоча сказати, що уряд зовсім відмовився, я би не стверджував, скоріше за все, просто це не дуже відкриті дані, тому що зараз завершується розробка бюджету 2015 року. Ми знаємо, що його було повернуто з комітетів Верховної Ради назад до уряду, він доробляється, бюджет не може бути розроблений без певного прогнозу курсу.
Ну, ось в Києві зараз працює місія Міжнародного валютного фонду і нібито більш-менш позитивно оцінює зусилля уряду і ось навіть голови Національного банку. Ви, як експерт, вважаєте, що це дійсно об'єктивна оцінка?
Стосовно дій Національного банку, я вважаю, що ця політика вельми суперечлива. З одного боку, Нацбанк все-таки зумів утримати банківську систему від колапсу в умовах масового відпливу депозитів, в умовах дуже великих ризиків щодо наданих кредитів.
Так.
Це велике досягнення. Я думаю, що тут треба лаври ділити між діяльністю власне Національного банку як регулятора і діяльністю комерційних банків, які чудово розуміють, що вони є корпоративні. Тобто досить, скажімо, допустити початок такого неконтрольованого падіння банківської системи, і ця криза поховає всі банки. Тому тут є певний момент самоорганізації. А от стосовно валютного ринку, на жаль, я не можу стверджувати, що валютно-курсова політика Національного банку була виважена. Надто вона була непослідовною, надто вона була малопередбаченою і, власне, призвела до не дуже позитивних наслідків.
А ось щодо банківської системи, так, рефінансування банку, у тому числі банків, у тому числі з державним капіталом, воно залишається непрозорим. Як вважаєте, ці питання просто якось не цікавлять МВФ?
Мені важко за МВФ відповідати. Ми розуміємо, що рефінансування державних банків перш за все здійснюється з метою прихованого або, скажімо, непрямого кредитування державного бюджету. Прямо, напряму Національний банк не має можливості кредитувати уряд. Натомість потреба в кредитуванні існує, тому що дефіцит бюджету треба покривати, є касові моменти, касові нестачі, які треба покривати.
Так.
І рефінансування державних банків дозволяє просто проводити операцію, коли потім державні банки купують державні цінні папери, Національний банк викуповує у державних банків ці цінні папери. За 11 місяців поточного року більш ніж 130 мільярдів гривень – це вартість тих цінних паперів, які перейшли у власність Національного банку.
Я просто намагаюся зрозуміти, чому тоді така непрозора політика Національного банку.
Ну, важко сказати, а якою вона прозорою вона має бути, якщо ми бачимо, що перш за все рефінансування здійснюється саме з такою метою, тобто це, ну, зв'язані кредити фактично, вони не обов'язково повинні бути прозорими. Стосовно відкритого рефінансування, тобто надання коштів тим комерційним банкам, так би мовити, на відкритому ринку, у Нацбанку є серйозні обмеження, тому що він побоюється, що таке рефінансування призведе до надмірного тиску на курс гривні.
Так.
Тобто фактично банки почнуть через своїх клієнтів фінансувати надмірний попит на долар на валютному ринку. Тому завжди це традиційне обмеження, яке зберігається.
Але я згоден, що тут має бути не просто відкритість, має бути певний ринок. І має бути система рефінансування, яка би передбачала, на які цілі це рефінансування здійснюється. На цілі платоспроможності банків перед своїми тими, хто тримає у них вклади, на цілі, скажімо, довгострокового кредитування, експортного, інноваційного, іпотечного тощо.
Так.
Ну, на жаль, от таке реформування банківської системи, яке би сформувало у нас низку спеціалізованих банків, які займаються цільовим кредитуванням, не відбулося. Я думаю, що це теж упущення Національного банку.
Ось ми також згадали про те, що бюджет вже направили на доопрацювання, так, і, здається, уряд опинився перед такою собі дилемою, як не зачепити фінансово-олігархічні групи, так, і водночас не зробити жебраками пенсіонерів, там, бюджетників, і ще не дати зникнути малому бізнесу. Це взагалі можливо?
Бачите, тут такі якісь політико-етичні оцінки ви надаєте. Справа в тому, що у уряду, власне, одна проблема, одна задача – це забезпечити стійкість національної економіки і її позитивну динаміку для того, щоб мати можливість фінансувати зобов'язання уряду перед власним народом і зобов'язання держави перед зовнішніми кредиторами. Все інше, от про що йдеться, це, ну, дійсно має відбуватися певне балансування.
Ну, ви не згодні з цим хіба?
Розвиток держави базується на розвитку великого бізнесу. Розвиток малого бізнесу – це те, що може існувати, заповнюючи оці от, власне, такі лакуни чи якісь сегменти між розвитком великого бізнесу, і тільки тоді малий бізнес він починає формувати власну якість і починає зростати. Люди повинні отримувати належні кошти для прийнятної якості життя, інакше ми просто матимемо ті проблеми політико-соціальної напруженості, з якої ми почали розмову. Це традиційна проблема балансування різноманітних сил, просто цьому не треба придавати якогось такого політичного, чи тим більше якогось
Ми просто намагаємося пояснювати усім глядачам, якось роз'яснювати так.
морального забарвлення. Це традиційна проблема будь-якого уряду, будь-якої країни. Знайти баланс між інтересами бізнесу, всередині бізнесу, і між інтересами бізнесу і суспільства. Відповідно, ну, з цими проблемами стикаються і Сполучені Штати, і країни Європи, і країни там, пострадянського простору і так далі. Ну, наскільки вдасться це нинішньому уряду, сказати важко.
Будемо сподіватися, що все буде справедливо розподілено. На цьому будемо ставити крапку. Дякуємо за ваші фахові коментарі. Гарного вам дня.
Дякую.